Знання, як і небеса, належить усім. Жоден вчитель не має права приховувати їх від того, хто про них просить. Викладання – це мистецтво віддавати. Оксана Лисенко жити не може без вишивки. Майстриню добре знають у Борисполі не лише за вміння малювати голкою на тканині, а й вчити цьому інших. Ідея з'явилася давно, а з нею і бажаючі. От тільки велика відповідальність каменем спотикання виступила на шляху повної реалізації задуманого. Але, як то кажуть, хто не ризикує, не п'є шампанського. При Державному історичному музеї почав діяти гурток вишивки. Результат наполегливої праці та повного взаєморозуміння між вихованцями та їхнім учителем засвідчив – гра була того варта. Робота кипіла, а з нею з'являлося бажання заявити про опановане мистецтво місту. В день святкування пам'яті святої великомучениці Варвари у Бориспільському державному історичному музеї відбулося відкриття виставки творчих робіт Оксани Лисенко та її учнів.
Печкорова Евеліна обручики, подушечки, серветочки, Лисенко Марічка, моя доня, Годунок Настя, моя племінниця, Костюченки Танюша, Костюченко Валя, Анічка, вибачте, і Шабан Анна і Шабан Ліля. Звісно, наші роботи там дуже маленькі і примітивні, але, як я кажу, медалей ми не просимо, але добре, що дітки то все мають і не розгублюють.
Окрім пані Оксани та її учнів, роботи представила і Леся Лисиця. У минулому свою вихованку майстриня з упевненістю та гордістю називає своєю колежанкою. Дана подія викликала неабиякий ажіотаж у місті. На захід завітали поважні гості, знайомі, рідні та друзі майстрині. Директор музею Наталія Йова розповіла про вишивку як вид народної творчості, яка з давніх давен живе у душах жінок.
В вишивку наш народ, наші жінки завжди вкладали свою долю. Коли добре на душі, і вишивка весела, коли сумно на душі, і вишивка йшла така. Тому що, як знаєте, як в піснях наших співається, вишивала собі долю. Оце якраз воно то і є.
Унікальність пані Оксани полягає не лише у створенні нового, а й збереженні національного. На виставці було представлено одяг з бабусиної скрині. Заступник міського голови Людмила Пасенко привітала пані Оксану та її учнів з першою виставкою, побажала творчого, незгасаючого горіння і подарувала майстрині книжку «Бориспільський край».
Ось саме це рукоділля, воно вже генетично Визнано на вічне духовне життя. І дуже приємно, що сьогодні саме Оксана Миколаївна Лисенко зібрала оці шедеври народної творчості і сама додала своїми руками, багато створила таких шедеврів.
Анатолій Федорчук нещодавно повернувся із Західної України, де його вразили роботи жінок, які вишивають, але не навчають цьому інших.
Дуже приємно, що в нашому місті Борисполі майстринь таких небагато, а от Оксана, не дивлячись на те, що вона недавно на тій ниві працює, так, вона нещодавно і жителькою нашого міста, я вважаю, що стала, але от її активна життєва позиція дозволяє сьогодні дійсно милуватися оцими витворами.
Від управління культури, сім'ї, молоді та спорту Оксані Лисенко вручили подяку за збереження та популяризацію української вишивки. На прохання майстриня отримала календар управління з її фото, де вона у ролі акторки та співачки. Відкриття виставки припало на День Святої Варвари не випадково. Вона є покровителькою тих, хто вишиває. Тоді вважалося гріховним прати, білити і глину місити. Ремесло ж вишивки було в повазі, що зберегло свою традицію й донині. Про це розповів отець Ігор.
Сьогодні ми тут з вами бачимо також надзвичайні мистецькі твори, які за допомогою нитки передала нам всім тут пані Оксана, якими ми можемо тут насолоджуватися. І це традиція, яку несуть наші жінки з покоління в покоління, починаючи властиво від початків Київської Русі.
Пані Оксана виступила з пропозицією створити календар з депутатами міської ради у вишиванках. Можна і у створених нею. Одна з таких є у Валерія Мартишка.
Хрестиком сорочку виший мені мила, ниточкам розказуй, як мене зустріла, голоці повідай, як мене кохаєш, як життя без мене ти не уявляєш, полотнище вицілуй, скільки воно схоче, одягни на себе і поспи три ночі, щоб вона тобою пахла, наче зіллям, щоб у тій сорочці моє серце мліло.
Для майстрині вишиванка, особливо як подарунок, має велике символічне значення. Її може отримати далеко не кожен.
От я згадую своє дитинство, в мене були подружки, з якими я дружила, але й були ті, які більше зі мною дружили. І от дійсно багато кому дарую, бо це, ну, я своє відношення показую до тої людини, тому що, ну, от, а своє відношення показую тим, що от нате вам подарунок.
Близько третини депутатів міської ради має сорочки, які вишила Оксана. Одним з них є брат Ярослав Годунок. Чоловік був першим спонсором майстрині. Зізнався, діставання сестри змусило любити Україну ще дужче.
Ярослав Миколайович готовий не лише підтримувати пані Оксану.
Я думаю, наступному році привеземо і подаруємо виставку нашої бабусі. Ви просто не повірите в те, скільки всього можна вишити. Я не уявляю, де бабуся брала сили і наснаги завжди це вишивати. Ну, та, мабуть, весь музей 5 разів можна було перешити. І як вона це все робила, і ми це все споглядали і дивилися, і я дякую Богу, що це все вдалося в Оксану, і вона цю любов прививає, розвиває в Борисполі. Я думаю, ми всіляко будемо підтримати і допомагати.
Оксана Лисенко співає у народному аматорському фольклорному колективі «Травневі роси». Разом з Лесею Лисицею жінка вишила фартухи усім учасницям полтавським орнаментом. Колектив же натомість подякував майстриням піснями.
Потім гаю блудиш, потім гаю блудиш, може ти, дівчино, мого сина любиш, мого сина любиш, може ти, дівчино, мого сина любиш, мого сина любиш.
Привітали свого вчителя з дебютом і вихованки.
Образи у хаті на стіні висять, і на них барвисті рушники горять. Пам'ятайте, діти, працю матерів, бо вони найкращі вас, без зайвих слів.
Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона все йде, вже напряла хуртовин на шапки, на верховин. Вишивала сонечко, нитка червоненька, вишивала листочок, нитка зелененька, вишивала садочок, вишила долинку, вишила у небі хмарку і хмаринку.
На узорах кольорових сонце виграє. Ласка мами зігріває серденько моє. Хай веселим буде свято, хай дзвенять пісні в українській вишиванці. Хороше мені.
Оксана Лисенко отримала подяку від музею. Разом з нею всі ті, хто допоміг в організації та формуванні виставки. Це Леся Лисиця, Оксана Луцюк, Валерій Співак та Ярослав Годунок. Слово надали батьку майстрині. Микола Годунок відзначив, що у його матері були сини та внуки і лише одна внучка.
Приємно за те, що воно збереглося.
Йому приємно, що вона перейняла мистецтво вишивки, яке є родинним ремеслом.
Так мами трапилось.
У подарунок зачитав свій вірш.
Прийшла з гаю килими та й любов, свята благословила їх покров. Шила тату сорочки я, та й хрестом, серце клала ниточки в ній рядком.
На сервізах вишила юних фей, чудеса з реальності для людей. На хусті закохані павичі, а в куточках кручені паничі. Метушня на покривалі, то бджілки, сіли вишні на гілочку, як дітки.
Слово надали голові Бориспільського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолію Ковальчуку. Анатолій Антонович привітав усіх зі святом, а також відзначив про багатогранний талант майстрині.
Ви збираєте, пропагуєте і несете в український народ надбання попередніх поколінь. І цим самим ви не даєте згаснути тій іскрі, ви не даєте забути нинішньому поколінні про те, хто вони є, чиї вони нащадки, ким вони повинні бути, ким повинні виховувати своїх дітей і онуків.
Донечка майстрині – одна з її учениць. Марічка зізналася, вишиває, коли хоче, тим паче, що запас того, чому навчилася, дозволяє.
Хрестик, можна косичкою там, ну, гладдю. Та, ну, моя мама не дуже гладь вміє, та я за неї краще гладь вмію. Ну, оцю вишиванку ми вишивали з моєю мамою разом.
На виставці були представлені старі речі Київщини, Волині, Гуцульщини та Житомирщини. Але найбільше всіх вразили сорочки Оксани.
Найдавніша це сорочка, в якій коханий мій одягнений. То одна з найперших і, в принципі, найскладніших, тому що там вишивалось на канві, потім та канва висмикується, і тоді воно виходить, що наче як на полотні, на прямому вишито. А най-най-найсвіжіші це сорочка для Андрійка. Оце теж такий гуцульський там кольори, оранжевенький, червоненький.
Чоловік майстрині Микола Лисенко підтримує дружину морально, навіть коли вона вишиває далеко за 12-ту годину ночі.
Я не скажу так, що вона.
Беззаперечний талант Оксани не дозволив чоловіку визначитися з улюбленою роботою.
В неї дуже багато гарних вишиванок, гарних робіт багато. І мені подобається різні носити. То ту, то ту, яка мені до вподоби сьогодні, я таку стараюся і надівати. Я вдячний усім, хто прийшов на виставку до моєї дружини. Вона дуже переймалася цим, уже не один місяць ночами практично не спала. Так що всім-всім дуже вдячний, дуже дякую.
Щоб бути хорошим вчителем, необхідно любити те, що викладаєш, і любити тих, кому. Між Оксаною Лисенко та її учнями повне взаєморозуміння. Його результатом є діяльність, якою захоплюються оточуючі, та бажання йти далі, особливо коли старт є високим. Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».